Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AgroSTYLE. Демонструємо вам нарешті ще одну новинку 2024 року від компанії General. Це навісна 9-метрова пружинна борона з плаваючими секціями. Вага борони приблизно 1200 кг. Транспортна ширина агрегату буде 3 метри. Транспортна висота агрегату 3,70 метри. Рама агрегату виготовляється з профільної труби 100 на 100 стінка 5. Тим самим вона буде ще міцніша і ще довше вам служити. Кількість робочих пружин 288 штук. Це виходить 48 штук на 1,5 метри захвата. Діаметр пружин 7 мм та довжиною 630 мм. Така довжина зубів забезпечує ідеальну адаптацію до нерівностей ґрунту. Ці зуби переважно використовуються при обробітку зернових культур. Борона має 4 опорних колеса з можливістю регулювання цих коліс по рядку. Положення секції та висока рама гарантують високий прохід. За рахунок цього боронування високих культур можна виконувати довше, не ушкоджуючи їх. Регулювання жорсткості пружинних зубів може виконуватися за допомогою центрального регулювального важеля на кожну секцію борони. Доступні 4 положення в діапазоні від волочіння до захоплення. Самоочищення відбувається за рахунок вібрування пружини при боронуванні без заторів. Це сприяє виділенню землі від коріння, бур'янів, швидкому висиханню та запобігає повторному проростанню. Основною умовою ефективної боротьби з бур'янами є мінімально можливий крок пружинних зубів. Максимальний діапазон регулювання тиску пружин забезпечує дбайливе боронування наосліп та ефективне руйнування ґрунтової кірки. Опорні колеса забезпечують витримування глибини та запобігають занадто сильному заглибленню пружинних зубів у легкі ґрунти. Завдяки цьому борона ідеально адаптується до нерівностей ґрунту. Тяжка і міцна конструкція рами виключає розгойдування навіть за високої робочої швидкості. Навіть на твердих ґрунтах борона може чинити достатній тиск на зуби, не розгойдуючись. Крім того, рама без проблем витримує високі навантажування та велику кількість сезонів експлуатації. За бажанням клієнта борона може бути адаптована додатковими опорними колесами ззаду для ідеальної підтримки висоти борони в процесі роботи. Так само можна як додаткову опцію додати бункер для внесення добрива за типом пневматичної сівалки для простого внесення проміжних культур або дрібного насіння. Підписуйтесь на канал, коментуйте все, що вас цікавить, телефонуйте за цим номером, що вказано на екрані. Будемо раді бачити на базі General.